Вітаю вас, малята, з сонячним літнім теплим днем. Сьогодні ми з вами пограємося з камінчиками та мушлями. Спробуємо їх дістати у чарівному морі за допомогою пінцетика. Ну що ж, пограємося? Який чудовий камінчик. Мушля яка маленька. Камінчик який яскравий. Виключаю. А зараз ми порахуємо, скільки ж ми знайшли камінчиків і скільки мушлів. Камінчиків. Один, два, три, чотири. Чотири камінчики. Знаходимо циферку 4. Скільки мушлів знайшли? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість мушлів. Чого ж більше ми знайшли? Мушлів чи камінчиків? Так, мушлів більше, ніж камінчиків. Ставимо знак більше. Ну що ж, дітки, сподобалось вам грати з камінчиками та мушлями? Спробуйте дома пограти разом з батьками. До побачення!